Перед Великоднем саджала мама пасочки в піч, а малий Семенко крутився коло неї. Мама була дуже зайнята роботою і нічого не говорила до хлопця. Тож Семенко обізвався сам до мами. Мамко, чому ви до мене нічого не говорите? Та що ж я буду з тобою говорити, відповіла мама. Та от і скажіть, на, Семенку, тобі оцю пасочку. Семенко показав пальчиком на найкращу пасочку. Мама засміялася та й дала Семенкові пасочку за його мудру голівку.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом, цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.